Привітики, привітки! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт. Можна його готувати на пательні або в духовці. Рецепт простий, швидкий, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. Ми його очищаємо та будемо нарізати на шматочки і будемо його натирати на терці. Легесенький рецепт, інгредієнти доступні, готуються дуже швидко, тож вам приємного перегляду, а я продовжую готувати. Вибачаюся за голос, трішки мені підсів, якщо вам не приємно слухати, виключайте звук, включайте субтитри. Гарбуз натираємо на терці. Це гарбузик ми вже натерли. Тепер беремо якусь мисочку, перекладаємо туди наш гарбуз натертий. Зараз будемо до нього додавати сметани три столових ложки. Додаємо сметану любої жирності. Також сюди будемо додавати два яйця. Сюди нам потрібно натерти один-два зубчика чесника. Даємо спеції, я буду додавати тільки сіль та суміш перців. Даємо чотири столові ложки з чубчиком вівсяних пластівців. Тепер це все потрібно ретельно перемішати. Також сюди додаємо три столові ложки борошна з чубчиком. Можете на блендері здрібнити вівсяні пластівці, щоб у вас вийшло вівсяне борошно, а можна додати і борошно звичайне. Мені подобається комбінація вівсяних пластівців та борошна, тому додаю так. І також натираємо сюди тридцять грам сиру. Це потрібно ретельно перемішати. Вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Добре перемішали, також нам буде потрібно трішки зелень. Я буду додавати лише петрушку. Нашої суміші додаємо зелень і ще раз ретельно перемішуємо. Все добре перемішали і додаємо три столові ложки панірувальних сухарів. Ось і все, добре перемішали і наша суміш готова. Тепер беремо форму для запікання, змастимо її трішки олією або вершковим маслом і будемо сюди накладати нашу суміш, но не всю. Половину будемо готувати в духовці, половину на пательні.
Будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Ще поверху я посиплю кунжутом. Все, наша смакота відправляється в духовку, а нам буде зараз потрібна пательня. Розігріваємо пательню. На пательню викладаємо трішки масла або олії. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете. Другої частини, що в нас залишилася, будемо смажити такі оладки або деруни любої форми, яка вам подобається, таку і робіть. Смажимо по п'ять-сім хвилин з кожної сторони до золотистої скоринки. Дуже смачний рецепт виходить, можна готувати і на пательні, і в духовці. Якщо хочете, щоб було менш жирне, готуйте в духовці. Якщо любите смажене, готуйте на пательні. Пробуйте приготувати дуже смачний рецепт, смажиться дуже легесенько, гарно перевертається і смак просто неймовірний. Готуйте, смакуйте, всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.